Ранкуємо.
Аня Заклецька, Денис Денисенко в студії Радіо Промінь. І час для проєкту «Промінь рекомендує новинки». У нас сьогодні супер-пупер особливий ефір, тому що до нього нас завітала Анна Станчевська, українська артистка, яка, як ми щойно з'ясували, дуже давно в Україні вже не живе і буває тут зрідка, тому ми не могли не скористатись можливістю і не покликати до себе до студії наживо. Нагадаю, що проєкт «Промінь рекомендує новинки» присвячений новинкам сучасної української музики. Всі рекомендовані нами треки потрапляють до плейліста під назвою «Промінь рекомендує» на сервісах Spotify, YouTube та YouTube Music. Заходьте, забирайте до своїх. Крім того, звертаю вашу увагу на кращі 20 пісень щомісяця на цих самих платформах.
Отже, в гостях в нас людина, про яку ми насправді знаємо дуже небагато, але прослухавши пісню «Хай живе любов», яку ми сьогодні також презентуємо в нашому проєкті «Промінь рекомендує», вирішили, що нам надзвичайно необхідно закрити цю прогалину, познайомитися ближче і відкрити цю артистку і для українського слухача якомога ширше, і для глядача в тому числі.
І для глядача
Анна Станчевська родом із Запоріжжя, але вже тривалий час мешкає в Ісландії. В музиці більше 10 років, але лише от нещодавно вийшов її перший альбом, який отримав назву «Вжити до». І працював над ним не аби хто, а Тарас Karoon із українського електронного гурту «Karoon».
Карун.
Так.
<laughs> Група з піснею пісня. Креативщик, креатив. Ну, насправді це ми жартуємо. Аню, по-перше, привіт.
Да, добрий ранок всім.
Раді вітати тебе в нашій студії. Дійсно, ми про тебе дуже щиро розпитували навіть до початку ефіру, тому що мало про тебе знаємо. В Ісландії ти живеш останнім часом. До того ти кажеш, що буквально з 2017 року носило тебе добряче по світу.
16-го, да.
І Китай, і Кіпр, і європейські країни десь в Штатах по той бік Атлантики.
Ні, там не була.
Ще не була, але, напевно, все попереду, можливо, навіть зі своїми турами музичними.
Вау. Угу.
Ну, розкажи, будь ласка, тоді давай закриємо, як сказав Денис, цю прогалину географічно одразу.
<laughs>
Як тебе занесло в Ісландію? Це так вийшло за контрактом, по роботі, чи все-таки ти така, це сонце Кіпру, скільки можна, поїду куди-небудь до Скандинавії?
Ні, ну, все простіше. Насправді в Ісландію я переїхала як біженка, там вже під час війни.
Ага.
От, але на момент війни я вже не була в Україні, я працювала за контрактом десь в Єгипті. От, і там в мене стався конфлікт з росіянами, і мене <laughs> вигнали з готелю. Да, ну, на політичних, якби, ну, розумієте, там питаннях.
Угу.
От, і я зрозуміла, що в Україну, в Запоріжжя, якби небезпечно повертатись, то маю кудись їхати далі. Там в Єгипті, так як мене вигнали з готелю, то не було, ну, якби, Да, треба було щось шукати.
Треба було шукати щось нове, так.
І туди-сюди, коротше, там я в Польщу поїхала, щось на Кіпр поїхала, і потім подумала, що мені скрізь нормально, але якось я не бачила своє майбутнє там. І щось мені так спало на думку, що треба мені в Ісландію, коротше, поїхати. У мене була колись мрія побачити китів, і я подумала, що час її втілити. <laughs> Да.
Китів. Китів. От бачиш як. А скажи, будь ласка, оскільки ми, як ми зрозуміли, ти живеш в Ісландії в містечку, яке насправді всього-навсього має буквально 200 мешканців. Це невеличка країна, в принципі.
Трошки більше, да, там щось 300 з чимось, це називається Холмовік, це таке маленьке містечко, да. За нашими мірками це, мабуть, село, можна да сказати, да.
Хутір! <laughs>
Так, да, як я сказала, маленьке, але горде містечко, бо вони якби все мають для життя, і я думаю, вони такі не потребують <laughs> нікого і нічого.
Слухай, ну це дійсно країна вражає. У них дуже потужний футбол, у них дуже потужна Бьорк, щонайменше.
Так.
Тобто люди, які дозволяють собі бути дуже екстраординарними, будучи при цьому дуже, ну, маленькими, знову ж таки, за мірками країн-гігантів.
Так. Вони дуже особлива нація, я дуже люблю ісландців, дуже поважаю, я дуже люблю їх менталітет. Що мені імпонує, ну, як іммігранти, да, вони дуже відкриті до інших національностей і немає ніяких там упереджень, вони дуже дружелюбні до всіх.
Ну, напевно, країна, яка може собі дозволити бути, знаєш, вільною від якихось гачків залежності енергетичної або іншої, тому що можна бути країною, яка якось ставиться до країни-агресора, але в силу якихось пов'язаних енергетичних контактів, контрактів і всього решта, ісландці в даному випадку дуже самодостатні і незалежні.
Мгм. Так, вони взагалі дуже вільні, так відчувається у них цей дух свободи. Наприклад, я працюю в дитячому садочку, да, і от ми там інколи дітей водимо просто на океан, ми живемо там на березі океану. Да. Ну круто ж, да? Ну, уявляєте, діти ростуть на цій природі, взагалі в цій красі, ну там ти просто йдеш в магазин, да, і ти бачиш, як до берега там кит пливе. Ну, <laughs> це щось таке, да, нереальне до нас, да.
Вау!
Ну, от у мене таке буває. Ну, тобто, і діти дійсно якісь трохи інші, там відрізняються від наших.
На яку музику тебе там тягне? В тебе взагалі є музична освіта?
У мене немає музичної освіти, я ніколи не займалась вокалом, тобто я не знаю нот, <laughs> я ні на чому не граю, ну, тобто я не музикант взагалі. Я думаю, що музика взагалі для мене це просто такий вид психотерапії, та й все.
Як тоді почалася ти як артистка?
Закохалась тут. <laughs> Закохалась і почала писати пісні просто.
Універсальна історія.
Ну, все дуже примітивно насправді.
А як ти з Каруном <laughs> знайшлась?
Да. Да. <clears throat> А побачила просто в інстаграмі, у нього була співпраця з такою теж артисткою українською Оксана Драма, в неї був псевдонім, я зараз не знаю, який в неї зараз псевдонім. От, у них була суперкласна пісня під час початку вже війни повномасштабної. Вона мені дуже сподобалась, і я подивилась, думаю, та хто аранжувальник цієї пісні? Я так вийшла на Тараса Каруна і написала йому, скажу, будь ласка, кажу, мені дуже потрібна з вами співпраця. От, маю багато матеріалу, з яким попрацювати хочеться. Він, да, звісно, і так якось у нас меч відбувся. Мені здається, він просто ідеально втілив мою мрію про цей альбом.
Угу.
Реально, таким, як я його уявляла, він таким його і зробив, це аранжування. Дуже круто.
Я прослухав вчора, залип трішки на твою творчість, прослухав все, і мені дуже зайшла ця музика.
Я задоволена. Клас.
У мене такий, ну, вайб був клубний, я не знаю, можливо, я...
Дякую.
Ну, але мені так відчувалося, і я дуже з вдячністю за твою творчість і за вашу роботу.
Ага. Дуже дякую. Мені дуже приємно, бо не дуже багато <laughs> прихильників. Так сказати. По-перше, мене ніхто не знає, по-друге, навіть ті, хто знає, там, мої друзі, да, не всі слухають мою музику. І якось мені дуже не вистачає цієї, насправді, підтримки мене, як, я не кажу там як артиста, просто як там якоїсь там творчої одиниці.
Ну, ми тобі ж цього щиро бажаємо. Нещодавно, буквально декілька днів тому, в тебе був день народження.
Дякую. Да.
І коли саме, розкажи?
16 грудня.
16 грудня. Ну, ми тебе вітаємо з ним.
Угу. Дякую.
І хай дійсно все це, що відбувається, буде частиною подарунка, який приведе до здійснення твоїх найсміливіших мрій. Хай і Ісландія збирається на твої концерти, хай тури відбуваються, хай дедалі більше людей зцілюються об твою музику, бо вона є терапією не лише для тебе, а й для всіх тих, хто її слухає. Тому тобі бажаємо натхнення.
Так. Да, насправді це і була мета. Ну, тобто, в мене немає якихось там амбіцій в плані <laughs> збирати там тури чи стадіони, чи як ви там кажете, да. Просто я вважаю, що якщо Бог мені це дав, да, то це я маю це втілити, да, я маю цим ділитися.
Варто ділитися, так.
Якщо це в якійсь мірі допомогло мені і якісь там <laughs> дири, да, закрило мої душевні, то може комусь це теж знадобиться. Тому
100%.
От як я учора.
якось так.
Хоп, і
Супер!
І діру
залип.
<laughs>
заткнув, <laughs> закрив.
Я серйозно, я щиро кажу, я залип на всі ті пісні, які були представлені на YouTube Music.
Круто. Дуже дякую.
Ну що, заінтригували ми вас, вже хочеться послухати, якщо ви раптом ще не чули Анну Станчевську, то зараз за лічені миті це відбудеться. Наостанок, подякувавши тобі ще раз за те, що знайшла можливість до нас прийти, розказати про себе, про Ісландію, про свій досвід, прийняти наші вітання з днем народження.
Дякую.
Просимо тебе звернутись до слухачів і глядачів, які будуть дивитись нашу відеоверсію на каналі YouTube Радіо Промінь, з тим, що в тебе зараз на серці, і от прямо зараз найважливіше цим з нами поділитись.
Угу. Угу. Я б сказала так, це те, що мене болить. Слухайте своє серце, я просто, так скажемо, в контексті музики, да, кажу, слухайте своє серце, не йдіть за трендами, і інколи не все те добре, що популярне, інколи треба щось пошукати, там піднапрягтися, да, і знайти набагато цікавіших артистів, на мою думку, ніж тих, що транслюються у нас по телевізору і по радіо. Це таке анаболіле, знаєте, таке монолог
Ой, знаємо.
Ось так.
ображеної. <laughs>
<laughs> Знаємо, знаємо.
Ти потрапила в потрібну компанію.
В яблучко до того ж своїм висловом. Дякуємо тобі і за ці слова.
Дякую вам. Слухай промінь, дивись радіо. Ні, навпаки?